Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні буде розпаковка. Мені в місто не можна їздити. Нічого не купила, а грошей немає. Так, купила олію, потім вівсяна крупа дві пачки, хліб, потім булгур крупа, також ось такі снеки взяла. Це ще з мого дитинства. Я побачила і взяла. Спробуємо, що воно таке. Потім печиво Марія. Так, яблуко. Яблуко 18,50 за кілограм. Голден, дуже смачне. Подобається воно нам. Так, потім отакі спагеті. Ось таких тут хек дві штучки, 56 гривень. Потім крупа гречана, цукор. Цукор 32 з копійками. Десяток яєць 64 гривні. Взяла ось буряк. Він тут такий маленький, у нас ще свій є, але взяла маленького, щоб швиденько він приготувався. М'ясо з гомілок без кісточки 113 гривень за кілограм, а гомілка з кісточкою 72 гривні за кілограм. Ось такі бублики, сушка. Котам корм, тут пів кіла 45 гривень. То лапи, шию беремо, але заїхали не було. Так, такі рушнички на кухні завжди пригодиться. Родзинки 108 гривень за кілограм. Кокос, це синок замовив. Фарш куриний кілограм 124 гривні. Макарони ось такі. Це з твердих сортів завжди оце таке беремо Київмікс. Так, хліб ще один. Потім по акції було згущене молоко. Хочу спробувати, принесуть молоко, зробити домашнє молозиво.
Ось така гречка, це зелена, не смажена. Більше як кілограм пупки курячі, 64 гривні з копійками за кіло. Рис. Ось така паличка ковбаски. Що тут ще в нас? І філе. Курине філе 137 гривень за кілограм. Вийшло тут дві штуки на 101 гривню. Попкорн малому. І все. Ось така у нас закупка. Нічого лишнього не купили. Все те, що потрібно. І вийшло у нас на 1500. Ось така закупочка у нас. Дякую за перегляд. До побачення!